У Житомирі вже цієї суботи, двадцять сьомого травня, проходитиме традиційний турнір з плавання на відкритій воді «Кубок трьох річок». Цього року через повномасштабне вторгнення та погодні умови організаторам довелося внести деякі зміни. Які саме, розповідає начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту Ірина Ковальчук.
Кожного року Кубок трьох річок розпочинає сезон плавання на відкритій воді. Цього року ми плануємо провести його двадцять сьомого травня. Дистанції скоротили в зв'язку з питаннями безпеки. Раніше дистанції сягали до десяти кілометрів, цього року це два з половиною кілометри і чотири кілометри. В зв'язку з цим, хоч і назва залишається традиційною Кубок трьох річок, але спортсмени запливатимуть тільки в дві річки – це Тетерів і Гуйва. Раніше було три, було ще частинка річки Гнилоп'ять. Учасники допускаються від, віком від сімнадцяти років, і у зв'язку з тим, що вода трішечки ще захолодна, десь в рамках шістнадцяти градусів, це означає, що плавці будуть пливти у спеціальних костюмах.
Триватимуть змагання один день, але у випадку повітряної тривоги можуть бути перенесені.
Стартуватимуть вони із гідропарка, з рятувальної станції. Всі питання безпеки відпрацьовані з рятувальною службою, тому чекаємо наших спортсменів, які мають бути не тільки з Житомира, Житомирської області, а й з усієї України. Якщо спортсмени будуть десь посеред річки, то вони якби закінчують дистанцію. Якщо повітряна тривога на початку або в кінці, то змагання переносяться або припиняються.
За словами Ірини Ковальчук, спортсмени можуть брати участь з сімнадцяти років.
Вік не обмежений. У нас був минулого року плавець вісімдесятирічний, тому немає якоїсь кінцевої межі участі.
Переможців будуть нагороджувати в різних категоріях.
Будуть однозначно призи у своїх категоріях, тобто всі учасники будуть поділені на вікові категорії і на категорії по дистанціях, і на категорії чоловіки-жінки. Тобто в кожних цих номінаціях будуть відзначені переможці. А які подарунки? Поки що такі традиційно класичні, це медалі, грамоти, кубки. Звертаємося до спонсорів, можливо, будуть ще якісь подаруночки.
Кубок трьох річок відкриває сезон турнірів з плавання на відкритій воді і традиційно восени закриватиме.